Нарешті ми дочекалися нових функцій у новому снапшоті. Майнкрафт 25W05A приносить нам не лише зміни в механіках, а й багато цікавих оновлень, що зроблять ваші пригоди ще більш захоплюючими. Цього разу гра отримала ще більше різноманітності та цікавих змін. У новому снапшоті ми побачимо нові варіанти корів, які додадуть біомам унікальності та зроблять їх ще більш захоплюючими для дослідження. Крім того, з'являться нові декоративні блоки, такі як світлячкові кущі та інші рослини, що внесуть додаткові деталі в природній світ Майнкрафту, роблячи його ще більш живим і атмосферним. Але це ще не все. У снапшоті є й інші цікаві оновлення, які покращать як візуальну складову, так і геймплей. Тож давайте детальніше розглянемо всі новинки цього снапшоту. А почнемо ми з нових варіантів корів. Це було очевидне оновлення. Щойно в минулому снапшоті додали нові варіанти свиней, я відчував, що наступними будуть інші тварини. І ось у снапшоті 25W05A з'явилися варіанти корів. Тепер у грі три типи цих тварин – помірний, холодний і теплий, що додає більше різноманітності світу Майнкрафт. Крім того, усі корови у грі отримали оновлені текстури, зробивши їх зовнішність більш деталізованою та виразною, зокрема додавши витягнуту морду. Це стосується як звичайної корови, так і нових варіантів. Хоч зміни й невеликі, вони покращують візуальне сприйняття мобів і роблять їх вигляд більш природним. Помірний варіант – це знайома всім класична корова, яка залишається без змін. Вона з'являється у тих біомах, де не можуть спавнитися холодні або теплі корови. Холодний варіант має світлішу шерсть та краще адаптований до холодного клімату. Він природно зустрічається в таких біомах: одвічна соснова тайга, одвічна смерекова тайга, тайга, засніжена тайга, вітряні пагорби, вітряні гравійні пагорби та вітряний ліс. Теплий варіант корови відрізняється темнішим відтінком шерсті та мешкає в теплих біомах, таких як саванна, саванне плато, вітряна саванна, джунглі, рідкі джунглі, бамбукові джунглі, вивітряні безплідні землі, лісисті безплідні землі та звичайні безплідні землі. Якщо гравець розмножує корів, їхній біом не впливає на варіант теляти, воно випадково отримає один із варіантів своїх батьків. Це відкриває можливість розводити різні типи корів у будь-якому біомі та створювати власні ферми з унікальними комбінаціями тварин. Здається, що це лише початок. Якщо вже є варіанти свиней і корів, то хто наступний? Можливо, кури чи навіть вівці. Кущ світлячків – це новий декоративний елемент у Майнкрафті, який не лише прикрашає світ, а й додає йому нової атмосфери. Цей кущ з'являється в болотах або біля річок, а в темряві навколо нього мерехтять сяючі частинки світлячків на відстані до 5 блоків від нього, що створює чарівний ефект. Світлячковий кущ випромінює світло другого рівня, що робить його ідеальним для освітлення темних місць та декорування локацій. Якщо ви застосуєте кісткове борошно, кущ відродить ще один кущ, даючи змогу створювати великі галявини сяючих рослин. Для збору цих кущів не потрібні інструменти, достатньо просто вдарити їх, і вони одразу випадуть.
Цікаво, що світлячки вперше були запропоновані як моби на Minecraft Live в 2021 році. І хоча ці моби не з'явились у грі, вони все ж знайшли своє місце у вигляді декоративного куща. Спочатку планувалося, що світлячки стануть їжею для жаб, що призвело до створення жабосвітів. Однак цей задум було скасовано через те, що деякі види світлячків отруйні для жаб у реальному житті, а також через технічні складнощі, що пов'язані з продуктивністю гри. Натомість гравці отримали світлячкові кущі, які все ж привносять атмосферу загадковості та магії в гру. Вони стали чудовим доповненням до гри, дозволяючи гравцям створювати магічні, сяючі місця, що наповнюють їхній світ новою красою. Є ще один новий тип кущів, не пов'язаний зі світлячками. Кущ – це новий декоративний блок, який додає ще більше природної атмосфери у ваш світ Майнкрафту. Ці декоративні кущі з'являються у різних місцях, рівнинах, річках, лісах, а також в біомах березових і вітряних лісів. Кущі змінюють свій колір залежно від типу трави в біомі, де вони розташовані. Так само, як і світлячкові, ці кущі можна збирати без інструментів, достатньо просто вдарити їх, і вони одразу випадуть. Якщо ви використовуєте кісткове борошно на кущі, він зможе розростися і створити ще один кущ поруч, за умови, що є достатньо місця. Також однією з основних особливостей куща є можливість використовувати його в компостері. Обидва типи кущів можна компостувати з ймовірністю у 30%, що є найменшим шансом, як у випадку з листям або паростками. Таким чином ви зможете швидко заповнити територію зеленими кущами, що підходить для створення живих і природних ландшафтів. Але це ще не все. Окрім нових мобів і блоків, розробники покращили атмосферу пустель і безплідних земель, додавши нові звуки навколишнього середовища. Тепер, якщо навколо вас є пісок, червоний пісок або теракота, і ці блоки оточені такими ж із трьох боків у радіусі 8 блоків, ви почуєте характерні звуки. Наприклад, звук спокійного піску відтворюється в будь-якому біомі, створюючи легке шарудіння. А звук вітру, що проноситься крізь пісок, можна почути лише в пустелях і безплідних землях, що додає їм більшої атмосфери. Окрім цього, мертвий кущ також отримав звукові ефекти. Якщо він стоїть на піску, червоному піску або теракоті, він може видавати шурхіт сухого листя, коли ви проходите повз.
Ці зміни роблять пустелі та безплідні землі більш живими та реалістичними. Тепер вони не здаються мертвими зонами, а навпаки, стають місцями, де природа реагує на вашу присутність. Та насправді в грі ці звуки доволі тихі, тому потрібно ще прислухатись, щоб їх почути. На цьому нововведення не закінчуються. У цьому снапшоті є ще кілька важливих змін, які торкаються як візуальної складової гри, так і ігрових механік. По-перше, зміни торкнулися сипкого снігу та шкіряного взуття. Раніше, якщо ви носили шкіряні чоботи, ви могли стрибати на сипкому снігу, не провалюючись. Тепер ця механіка працює інакше. Якщо ви стрибнете або впадете з висоти менше ніж 2,5 блоки, ви залишитесь на поверхні, як і раніше. Але якщо ви впадете з висоти понад 2,5 блоки, то провалитесь крізь сніг, незалежно від того, чи носите ви шкіряні чоботи. По-друге, тепер маяк видно набагато далі. Якщо раніше його промінь провантажувався в межах 16 чанків, то тепер він відображається на всю відстань рендерингу клієнта та аж до 2048 блоків у висоту, замість 1024, як було раніше. Крім того, щоб промінь не губився на великих відстанях, його зробили товстішим, що допоможе гравцям краще орієнтуватися в просторі. Ці зміни не тільки покращують візуальну складову гри, а й додають нові тактичні можливості. Ось і закінчився огляд снапшота 25W05A. Нові варіанти корів, світлячкові кущі, атмосферні звуки пустель і безплідних земель. Це справжнє поповнення, яке робить світ Майнкрафту ще більш живим і різноманітним. Чи сподобався вам цей снапшот? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити нові оновлення. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.